В рамках загальноміської кампанії з благоустрою «З нами місто розквітає» у Львові відбулася загальноуніверситетська толока. Прибрали найбільші парки Львова – Замарстинівський, Левандівський, 700-річчя та Сихівський. Серед ініціативних людей, які взяли участь у приведенні парків до ладу, студенти усіх вишів, студентська рада Львова, громадські організації «Завжди вірні», «Самі» та просто активна молодь. Учасниці цьогорічного конкурсу «Міс Львів» також долучилися до акції. Наступної суботи загальноміська толока, взяти участь у якій закликають усіх львів'ян.
З нами місто розквітає!
В рамках проекту «З нами місто розквітає» ми реалізовуємо цей захід. Власне, ідея толоки в місті, вона так з 8 по 12 квітня. В принципі, 12 буде фінал цієї акції, але, власне, ми так її розпочинаємо зі студентами, об'єднуємо студентів заради такої доброї мети. Власне, хочемо, щоб кожен студент міг долучитися до того, щоб наше місто стало чистішим, гарнішим.
Ми зробили ще один куточок, зелений куточок міста більш чистішим. Найважливіше, що я хочу попросити, щоб всі пам'ятали, і ми з вами також, про те, що чисто не там, де прибирають, чисто, чисто там, де не смітять.
Я за чистоту свого рідного міста, і тому тут не має бути якоїсь особливої причини. Просто-напросто ми повинні турбуватися про навколишнє середовище, про своє місто. Якщо буде чисто у нас, на цьому парку, то буде чисто в Україні.